Всім привіт з Кракова! Сьогодні погуляємо з вами по місту. Нарешті сонячний день, і я розповім вам, чому взагалі нашу сім'ю занесло в Краків і взагалі в Польщу.
Ми тут, бо тут дуже весело. Звичайно, я жартую. Покажу вам е, площу ринок. Тут її називають ринок Гловний. Це ратуша Кракова, з якою всі фотографуються, так само, як і всі фотографуються з цією головою. Ну і сам ринок з купою просто сувенірів. До речі, у Кракові символ є дракон, а чому саме дракон, я розповім вам трішечки пізніше. Також тут дуже великий вибір бурштину, тому що Польща є одним із головних регіонів його видобутку в Європі.
Знаєте, я не розраховувала на сонячний день, бо він такий не був по прогнозу, як бачите, але мені б дуже не завадили <laughs> зараз окуляри, які я не взяла. Тож, перше, що я хочу сказати про це місто, це постійно незрозуміло буде, що точно, яка буде погода. Ви можете дивитися навіть день в день, навіть зранку на цілий день. Але це не означає, що вона буде сто відсотків така, як говорить про це прогноз погоди. Тому тут часто люди мають з собою завжди десь і парасольку у сумочці, і якусь додаткову кофтинку, яку можна одягнути, якщо подує прохолодніший вітер. Але особисто я таку погоду люблю і мені подобається те, що тут, в принципі, помірна температура, немає величезних спекот, це дуже рідко.
Перше, коли ми сюди приїхали, це не було якесь таке, знаєте, прям країна, яку ми обирали для життя. Я якось трішки розповідала про те, що ми збиралися після початку повномасштабної, збиралися їхати у Канаду. І для оформлення віз поїхали спочатку в Румунію і прожили там півроку. А, але яким чином ми опинилися саме в Польщі, після того, як дуже довго очікували всі візи на всіх членів родини, я вже була вагітна другою дитиною, і просто саме цей момент нас наштовхнув на те, що треба їхати десь, де є більш впевненості в медицині, в тому, щоб народжувати. І в мене були деякі моменти в Бухаресті, в Румунії, з яким, якими я не, не дуже змогла змиритися, тому для мене чомусь стало там страшнувато народжувати. І я казала чоловіку, що напевно давай поїдемо в Польщу, там багато і українських лікарів, і є моїх знайомих, які там живуть вже давно і народжували там, тож знаю багато деталей, як це все там відбувається, тож можна поки поїхати туди, а там буде видно. Я, чесно вам скажу, постійно, постійно Думала про те, що ми все одно повернемося в Київ, і це не є таке місце для постійного проживання, що ми їдемо просто тимчасово. Я думаю, так багато хто виїхав, думав, можливо, і досі думає. Зараз наразі те, що відбувається, я розумію, що навіть тут, ось в жовтні, ми три роки як, але не факт, що це, це місце, де ми б залишилися. Цим всім керується не наше бажання чи наш вибір, а взагалі ситуація в світі. Тому що ось якби вже йдуть розмови про те, що і тут може бути війна, і в Прибалтиці може бути війна, і куди типу далі їхати. Тобто я така людина, яка якби не стане купувати зараз тут якесь житло. Мій чоловік так само. Тобто ми на, наразі перебуваємо в такому стані, коли ми не впевнені, що залишимося тут, але й не впевнені, що поїдемо далі. <laughs> Тож, якось так.
І якби мені хтось у школі колись сказав, що я буду їздити по світу, тому що в Україні війна, а у світі наближається Третя світова, я б не повірила.
Сам Краків як місто мені дуже подобається. В принципі, воно таке історичне, таке гарне старе місто, але крім цього абсолютно спокійне і для сімейного життя, як на мене, дуже підходить. Після Києва я спочатку думала, що захочемо їхати в Варшаву і, е, чесно думала, що я тут тільки народжу і потім ми поїдемо в Варшаву, але якось воно мене в себе закохало, це місто, і е, переїжджати у більше, у таку метушню мені не хочеться. Певно, якби не було дітей, то дійсно можна було б їхати у Варшаву, тому що, мабуть, все-таки більше місто, більше перспектив, але, в принципі, Краків друге за величиною місто після Варшави і більш спокійніше. Мені особисто воно дуже заходить, тут дуже багато всього є для дітей. Другий момент, який мені подобається, це те, що неподалік гори, тобто, в принципі, там година-півтори і можна щовихідних їздити до природи, що теж великий-великий плюс, тому що від Варшави їхати десь за такий час, ну, нікуди не доберешся, тому в Кракові є ще і такий плюс. Далі тут дуже багато українців, велике наше ком'юніті, і чесно вам скажу, за три роки <laughs> я, маючи свою фірму, я, в принципі, по відео працюю, наприклад, тільки з українцями. Якось так. <laughs> Можливо, вийду нарешті вже і на поляків і почну співпрацювати з ними теж. Але наразі я співпрацюю тільки з українцями, і, ну, мене це влаштовує <laughs> наразі.
Далі це, звичайно, великий вибір і різних там кафе, ресторанів, салонів і так далі, які відкрили українці. Навіть багато лікарів тут є, до яких можна звернутися <laughs> практично у кожній їхній сфері.
Паралельно сьогодні показую вам далі Краків. Якщо ви помітили, то це саме старе місто. Тут досить атмосферно, цікаво і, звичайно ж, дуже багато туристів, які просто заполоняють всі кафе та ресторани навколо, і знайти місце дуже складно. Ну і, звичайно, що все розраховано на них, щоб вони по максимуму все купували. Ось такі заготовлені різні сувенірчики в будь-якому магазині на будь-який вибір, чи то їжа, чи то якісь просто подарунки. Відразу відповім і на питання, яке всіх хвилює, це расизм, ксенофобія. Чесно вам скажу, я за три роки нічого не відчула в цьому напрямку, але мій чоловік відчув, та навколо всі відреагували дуже правильно, справедливо, на відміну від того, як це було в Україні. Тобто була і поліція теж. Так, а зараз разом з вами я дійшла до місця, на якому ні разу не була за три роки в Кракові. Це Старий Клепаш, це такий собі ринок, на якому, можна сказати, <laughs> практично є все, і різні речі, і, звичайно ж, продукти. Десь тут, до речі, є і український магазин з різними продуктами з України. От, я хотіла купити собі якихось фруктів, ось нагледіла такі великі абрикоси та дуже великі м'які персики. Хотіла вже купити, все спакувала, але, виявляється, тут треба готівка. Розкажу трішки і про медицину. Я тут народжувала, як уже ви зрозуміли, все мені сподобалося. Все такого, що трапилося, це моя дитина зламала дуже сильно руку, і дуже класний лікар, е, трапився, який дуже добре її склав, і ручка, в принципі, зажила. Ну, а так, то, в принципі, складно потрапити до якогось лікаря. У мене триває дуже довге потрапляння до лікаря, е, саме невролога, і для того, щоб пройти весь цей шлях, е, до лікування, до якоїсь реабілітації, це потрібно більше року. Я вже на стадії зробила ем ер те і, е, чекаю результати, які треба чекати два місяці. Потім знов треба записатись до невролога і якось уже, можливо, почнеться лікування. Купила показати вам і, звичайно ж, з'їсти традиційний польський обварзаник. Ви його можете зустріти просто на всіх вулицях Кракова.
Біля галереї Краковської дуже гарно взимку, на свята тут великий ринок і ковзанка. Я зайшла на закупи, але вже вам самі закупи показувати не буду. Поляки дуже релігійні, тому дуже багато костьолів ви зустрінете в Польщі. Мені подобається ще в Кракові, що можна йти ось так від точки А до точки Б не тільки по вуличкам, а й ось такими парками, коли спекотно, як сьогодні. Тож я дійшла і до Вавеля, щоб показати вам ще й це дуже гарне місце в Кракові. Тож дивіться і слухайте. Щодо роботи. Робота тут є, на відміну від інших європейських країн. І навіть мені, людині, у якої є своя діяльність, було декілька досить непоганих пропозицій, дивлячись на мій досвід в Україні. Але не дивлячись, що я закриваю діяльність подобової оренди і залишаю тільки відео та соціальні мережі, все ж додаткової роботи я не шукаю, а хочу розвивати саме це. За легендою, біля підніжжя Вавеля жив дракон, який тероризував місто, тому саме дракон є символом Кракова. Дракона переміг хлопець-коваль, підсунувши драконові овечку, наповнену сіркою. Дракон випив стільки води з Вісли, що луснув. До речі, трамваї – це мій улюблений транспорт у Кракові, а трамвайні лінії постійно розбудовують.
І я не знаю точно теж, чи ми залишимось тут, чи ми поїдемо десь на острів, чи ми будемо жити в горах, чи в якомусь селі, чи все ж таки, можливо, і повернемось колись назад у Київ. Це, на жаль, не можна сказати передбачувано на все життя, тому що в житті багато відбувається подій, які залежать не тільки від нас, а й від того, що у світі відбувається. Дякую всім, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на мій канал Думати вголос.